Вітаю на каналі. Сьогодні тема паломництво в церкву в Кулевчі.
Благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Читаємо правило Богородиці.
Благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Церква в Кулевча відіграє важливу роль у житті місцевих жителів та паломників з усіх куточків України, залишаючись символом віри. Крім краси, біля церкви можна побачити поклонний хрест, подзвонити у дзвіночок та загадати бажання. Дуже красиво навкруги. Можна зайти у капличку і залишити записку прохання до Святої Варвари і Миколи Чудотворця. Можна відчути особливу енергетику, тільки вступивши на територію церкви. Крім проведення проповіді, Святий Отець розказує про історію храму та про кулевчанські чудеса. Мироточащий хрест.
Можете побачити усі чудотворні ікони Кулевчі. А це проповідь, яку з Божою поміччю ми вистояли, набравшись духовної сили. Повертаючись додому, заїхали до православної церкви Успіння Богородиці, де нас зустрічає Святий Миколай. Також можна спостерігати чудо над церквою і є фото. Можна спостерігати красу ландшафту навколо церкви. Ця церква для мене дуже важлива тим, що в ній мене похрестили. Але відтоді змінилось дуже багато. Це міні-копія церкви. Церква стала красивішою. Закінчилось наше паломництво трапезою, благословенням отця Миколая. Та з Божою поміччю ми поїхали додому. Ця паломницька поїздка залишиться в пам'яті. Я маю надію, що таких паломницьких духовних подорожей буде багато. Дякую за увагу. На все добре.